Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поговорити на тему, чому ж вам клієнти не платять гроші, ті, скільки ви хочете отримувати. Почнемо з того, що клієнти платять гроші тим експертам, хто цінує себе. Якщо у вас немає самоцінності до себе, самоповаги до себе і також самоповаги і цінності свого життя, то не здивовуйтесь, що клієнти вам не платять гроші. Ну, бо умовно, а що їм вам платити багато грошей, якщо ви самі собі не дозволяєте піднімати прайси, якщо ви самі себе не цінуєте, якщо ви самі продовжуєте там робити все щось умовно з позиції «я сама». Тобто так, і взагалі, чому, до речі, клієнтам платити вам гроші, якщо ви самі не платите гроші іншим експертам? Що я маю на увазі, це коли ви не купуєте час інших експертів, а знову ж таки переходите у позицію «я все сама». Тому, звісно, це якби такий енергообмін психологічний. Бо якщо людина цінує себе, так, якщо людина цінує своє життя, а взагалі ось цей момент із низькими прайсами, у чому він пов'язаний, так? Чому експерти ставлять низькі прайси, а інші експерти ставлять високі прайси? Ну, по-перше, ставлять низький прайс експерти, якщо у них низька самооцінка, і вони взагалі залежні від оцінювання інших людей. Тому що, що нам говорить самооцінка? Це нас оцінюють. Тобто є якась оцінка там когось від чогось. І якщо вона в нас низька, то ми дуже залежні від того, що нам скажуть інші люди. Якщо у нас вона висока, то тим більше ми не залежимо від думки там інших і оточуючих людей, що там про нас подумають. По-друге, чому ставлять низькі прайси? Коли маленька самоцінність, або вона взагалі відсутня. Коли експерт не розуміє, в чому він цінний як особистість, так, які цінні в нього є здібності, яка в нього є сила, так, які в нього, ну тобто, чому саме він? Коли експерт не розуміє своєї унікальності, своєї цінності, як, по-перше, людини, а по-друге, як експерта. Так, бо, а, і по-третє, також цінності своєї послуги. Ось це прям комбо цінностей. Якщо ці три цінності експерт не розуміє, то, звісно, наша самоцінність буде на нулі. Але перше і основне, з чого складається наша самоцінність, це з особистості.
Якщо особистість розуміє, хто вона, які в неї сильні сторони, так, що вона може, що вона вміє, які в неї є регалії, заслуги і так далі, то ну, вже потім вона і легше розуміє в плані експертності. Так, привіт, привіт, Діана, привіт. На Балі ми, звісно, з тобою не зустрілись, ну хоч в прямому ефірі зустрінемось, теж круто. Так от, а, якщо експерт не розуміє цінності себе як експерта, тобто чому саме до нього повинні прийти, і також експерт не розуміє цінності своєї послуги, тобто що такого цінного він дає своєму клієнту, то це веде до зниження прайсу. Тому що клієнт платить за цінність. І якщо, а якщо експерт цієї цінності не розуміє, не бачить, не знає, він її не може донести. І через те, що він не може її донести, він починає знецінювати себе, знецінювати свою послугу і ставити низький прайс. От і все. Ось так це працює. А, ну і, звісно, клієнти не будуть вам платити більше, ніж ви того просите. Вони платять вам стільки, наскільки ви себе оцінюєте. І тут вже в нас відкривається ще один момент, тому що ваш прайс і взагалі скільки ви заробляєте грошей в місяць, це ціна вашого життя. Бо ми не послуги продаємо, ми продаємо своє життя, яке ми витрачаємо на реалізацію цієї послуги. І ось подивіться, скільки ви заробляєте, там, не знаю, п'ять тисяч, десять тисяч гривень, двадцять, тридцять, сорок, можливо, тисяч гривень ви заробляєте в місяць. Ось це і є ціна вашого життя. Як? Вам подобається? Чи готові ви так ще працювати рік, два? Ну, тому що, умовно, якщо ви заробляєте тридцять тисяч гривень щомісяця, то за рік це триста шістдесят тисяч гривень. Стільки коштує ваше життя за рік триста шістдесят тисяч гривень. Скажіть, якось не дуже привабливо. А за десять років такого життя це буде скільки? три мільйона шістсот. Ну, come on, блядь. <laughs> Ви що? Не, не треба так. А, тому а, ви продаєте саме своє життя. І також, коли ви щось купуєте, то ви купуєте там, я не знаю, не там манікюрчик за п'ятсот гривень, а ви купуєте, ну, там, годину вашого життя, ви розраховуєтесь годиною вашого життя. І це при умові, якщо у вас година п'ятсот гривень коштує. Бо якщо у вас година коштує там двісті гривень або, не дай Боже, сто, то ви вже манікюрчик там за, за п'ять годин свого життя купляєте.
Так, сто відсотків, сто відсотків, так і є. А, тому, чому ж клієнти не хочуть вам платити гроші? По-перше, коли у вас немає а, розуміння вашої цінності. Цінності вас як людини, як експерта і цінності вашої послуги. Усі ці три цінності ми розбираємо з клієнтами на моїх консультаціях і на моєму менторингу. А також ці цінності ми будемо розбирати на моєму тренінгу четвертого квітня. Це, до речі, буде останній тренінг для Дніпра. Потім, коли він буде, я не знаю, можливо, аж у двадцять четвертому році, якщо я ще тут буду. Тому раджу тим, для кого дорога, там, по-перше, дорогий мій менторинг у тисячу доларів, він не може собі його дозволити. По-друге, також не можете собі дозволити мою консультацію за триста доларів. Єдине, що вас може наразі врятувати, якщо ви із Дніпра, то це тренінг за дві тисячі гривень, просто п'ятдесят доларів. Розумієте, це ну, подарунок. Подарунок, де ви дізнаєтесь систему продажів і також де ви дізнаєтесь цінність, як же цю цінність віднайти, тому що купують клієнти саме цінність. І чим вище ця цінність, тим вище ваша ціна. І чим нижче ваша цінність, тим нижча ціна, тому що клієнт тоді не розуміє, за що ж він платить гроші, і він не готовий платити дорого. Друге, через що вам клієнти не готові платити дорого, це через страх. Через страх, що у вас не куплять, що ви не зможете продати, що, ну, тобто, клієнти закінчаться і так далі. А цей страх, він, його основа лежить у невмінні продавати. Бо якщо ви вмієте продавати, ви розумієте, що, ну, типа, come on, ну, по-перше, продавати на високі чеки навіть легше, ніж на низькі. По-друге, завдяки маркетинговій стратегії завжди можна зібрати повний запис. Так, завдяки певним інструментам просування, які ми також всі ці безкоштовні методи просування ми будемо розбирати саме на тренінгу четвертого квітня. Ну і також ми їх розбираємо у всіх моїх інших дорожчих програмах. А, і я вам так скажу, що як тільки експерт навчається продавати, як тільки він вже розуміє систему і схему продажів, він усвідомлює, що, ну, тобто, умовно, він може продавати на будь-які суми, на будь-які взагалі Не знаю, на будь-які прайси, умовах, ну, там, криза, не криза, війна, не війна і так далі. Що мені, так, на моєму навіть прикладі, що мені допомагає бути найдорожчим спеціалістом у будь-якій ніші, де б я не була. То я коли була б'юті-майстром, я була найдорожчим майстром у своєму місці і записом на місяць вперед. Чому? Тому що я вмію продавати. Я почала а, нову нішу, так, стала наставником і коучем для експертів у Інстаграмі з особистого бренду. І вже за три місяці я вийшла на дохід у дві тисячі доларів. Розумієте? І ще через півроку я стала найдорожчим експертом в Україні. Я не знаю експерта, у якого консультація на ринку коштує триста доларів. Просто не знаю. Це консультація. А, ну, люди за стільки курси свої продають і то продати не можуть. Тому через що це сталося? Через те, що я просто вмію продавати. І також це і стається у моїх клієнтів, які приходять до мене, отримують чітку систему дій, запроваджують її і вже за десять днів отримують дев'яносто три тисячі гривень, за місяць виходять на дохід у сто тисяч гривень. Далі ще за місяць вони помножують свій дохід і виходять там на сто вісімдесят тисяч гривень. Це все завдяки системі. Чому? Тому що вони перестали робити а, дії, які не ведуть їх до грошей і до клієнтів. І почали робити тільки ті дії, які приносять їм клієнтів. Ось і все. А більше ж експертів а, із низькими прайсами, а, які ж, знову ж таки, вони сидять чому із низькими прайсами? Тому що в них немає цінності свого життя, що вони розраховуються чимось не грошима, а своїм життям, часом свого життя. Що вони продають не послугу, а вони продають саме своє життя, час свого життя. А ці експерти з низькими прайсами, вони вважають, що в них багато ще часу, що ще там щось не на часі, що вони ще все виправлять, що вони все ще зможуть. Що, до речі, люди, які вважають, що я все сама, це ж якраз, знову ж таки, ті люди, які не цінують свій час. Тому що вони вважають, що їх в нього досить. А наразі час – це найважливіша просто валюта. Ваше життя – це найважливіша валюта. І скільки ще триватиме ваше життя, вибачте, ніхто не знає. Просто ніхто. І цим потрібно користуватися по максимуму, просто по максимуму. Тобто, скільки ви ще готові продавати своє життя за безцінь.
Тільки ви впроваджуєте ціни на вартість вашого життя. Тільки ви, ніхто інший не може вам сказати, так, тут там нельзя продавати. Я це уявляю, мені хтось прийшов і сказав: Вероніка, нельзя ото, блядь, продавати консультації за триста доларів. А хто сказав? Ні, ну на ринку немає такої ціни. На ринку максимум сто п'ятдесят доларів консультації стоїть з просування. Ну, прикольно. А я що винувата, що у цих людей низька самооцінка і самоцінність, і що вони не цінують своє життя? Ні, не винувата. Вибачте, тому моя консультація буде коштувати стільки-то. Тому що моя цінність висока, цінність моїх знань висока, цінність результату, який я даю своїм учням, дуже висока. Чого я повинна його продавати як всі? Тим більше, коли я ще й вмію продавати. Я не розумію. Тому, вибачте, приходьте вчитись, і я вас також навчу, як це робити. Тому дивитись це на те, що хтось там якось щось продає нижче, а він там top of the top, це, ну, це помилка. Тому що це людина так вирішила продавати своє життя за стільки. І це вибір цієї людини, а не ваш. Якщо ви бажаєте продавати своє життя за іншу суму, то це лише ваш вибір і ваша дія це робити. Ніхто вам не вправі цього сказати. Тому ж, знову ж таки, ті, хто бояться підняти ціни, чому ж вони це бояться зробити? Ну, по-перше, так, ми вже розібрали, що це низька самоцінність, нерозуміння своєї цінності, цінності свого продукту, який продаєте. По-друге, це страх, що клієнти не будуть купляти, але цей страх росте з того, що експерт просто не вміє продавати. Якщо б експерт міг продавати, в нього б не було цього страху. І по-третє, це людина просто не цінує своє життя. Вона вважає, що воно вічне. Ось і все. Друзі, якщо вам відкликається, якщо ви мене розумієте, поставте, будь ласка, плюсик, якось маякуйте там лайки, аганьочки, тобто щось дайте мені, щоб я розуміла, що я це не в пустоту з вами тут спілкуюся. Я, звісно, люблю поговорити з собою, але я більше за діалог. Коли мені задають питання, коли я відповідаю, так, за щось таке живе. Ой, так, дякую, дякую, бачу ваші вогники, супер. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, бо це коротенький ефір, я тут довго не буду. От, знову ж таки, цінуємо свій час. А, тому, чому не платять експерти? Так? Ой, експерти. <laughs> Чому не платять а, клієнти експертам?
Тому що експерт себе не цінує, експерт не вміє себе продавати, а якраз через вміння продавати і формується ця цінність, яку ми доносимо. Ну і через те, що експерт не вміє себе продавати, він не вміє доносити цю свою цінність, чим він, він особливий, чим особлива його послуга і чому саме його потрібно обрати. Це він не розуміє. Але ми це все будемо розбирати на тренінгу четвертого квітня у Дніпрі. Тому якщо ви у Дніпрі, просто скористайтеся цією можливістю забронювати квиток за п'ятдесят доларів і отримати цю інформацію, яка просто вам буде приносити мільйон щорічно. І це так мінімум, це якщо ви ще й працювати погано будете і не запроваджувати цю систему. А, тому, чому нам ще не платять клієнти? Тому що експерт з ними не спілкується. А, знову ж таки, а, дивіться, ваші гроші, вони знаходяться у клієнтів. І щоб їх отримати, вам потрібно з цими клієнтами поспілкуватися. А що ж хочуть експерти? Вони не хочуть спілкуватися з клієнтом. Ні-ні-ні, ви що, я піся королева, ото така цариця. Не для того мама ягідку ростила, щоб, ну, цар з холопами ото розмовляв. Понімаєте? Це гординька в нас заіграла. Тому експерт не хоче спілкуватись з клієнтом, він просто тупо хоче пошвидше якби гроші від нього отримати, його там записати, потім свою послугу зробити, перехреститися і піти далі ще ось по такому ж самому шляху. Тобто тупо прийти на роботу, виконати роботу і піти. І він не хоче оце балакати з ним, так? Він не хоче нічого в нього там виясняти, питати, робити аналіз цільової аудиторії, нічого не хоче, просто заплатіть мені і, і я, якби, я піду далі. І, звісно, клієнти не бажають таким експертам платити гроші. Клієнт платить гроші тому, хто готовий з ним спілкуватися. А знову ж таки, для того, щоб поспілкуватися з клієнтом, потрібно виділити час. А якщо ви свій час знецінюєте, так, якщо він і так у вас низький, ну тобто ви отримаєте сто там, або двісті гривень за годину. Ну, тобто, як ви можете спілкуватись з клієнтом? Ну ніяк, звісно. Ви психологічно, підсвідомо а, будете намагатися з ним не спілкуватися. Бо якщо просто ваш час коштував значно дорожче, і ви знали, що там, поспілкувавшись з клієнтом там, десять або там, п'ятнадцять-двадцять хвилин, ви отримуєте клієнта, і це повністю компенсує ваш час, то ви б залюбки б це пробили. Знову ж таки, психологічно. Але психологічно ви мало заробляєте, ви витрачаєте багато свого часу і при цьому мало заробляєте. І не бажаєте витрачати ще час, щоб знову ж таки мало заробити. Ось таке якби замкнуте коло. Але з цього є вихід, з цього кола є вихід, і це система продажів. І допоки ви не знайдете час на будування цієї системи, то ви будете ходити по ось цьому колу. По ось цьому колу низьких прайсів, відсутності клієнтів, де у вас буде мало грошей, де у вас буде не вистачати на базові потреби, де ви будете оце як жити, як у цих крисиних бігах, від зарплати до зарплати. Так, що ніби ви заробляєте гроші, а вони проходять крізь вас, ви їх просто не бачите. А це показник того, що у вас просто відсутня система. Ви не розумієте, що відбувається взагалі, як будуються продажі, як знаходяться клієнти і взагалі там з ціноутворення, що, можливо, ви навіть працюєте як благодійна організація. Оце працюю, лиш би працювати. Саме через це до мене і приходять мої учні, щоб вийти з цих крисиних оцих бігов, понімаєте? Щоб розірвати це порочне коло і почати жити легко, видихнути, так, почати радіти, жити повноцінним життям, подорожувати, відвідувати якісь заходи із своїми друзями, близькими, приділяти час родині, так, а не тільки роботі, роботі. І при цьому гідно заробляти, тобто жити життя і заробляти за це життя гідні гроші. Саме тому до мене приходять. Тому, друзі, якщо для вас тисяча доларів мого менторингу за місяць – це дорого, я розумію. Якщо для вас моя консультація за триста доларів – це дорого, я це також розумію. Тоді тренінг, який відбудеться у Дніпрі четвертого нуль четвертого, це просто ваша остання надія отримати майже всі ті знання, які я даю на своїх інших програмах, за п'ятдесят доларів. І я вам раджу скористатися цією можливістю, не втратити свій час і взагалі не втрачати свій час, тому що життя воно одне. Не думайте, що ви будете жити вічно, не будете. Взагалі ми не знаємо, скільки ми проживемо, проживемо. І якщо є можливість вже там за три місяці, за місяць, за два, за три змінити своє життя, скористатися цією можливістю. Тому що потім може бути вже пізно. Що ж, друзі, дякую за ефір. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. Якщо бажаєте записатись на консультацію, на менторинг, до речі, все вже з квітня, А, і також на тренінг пишіть мені у Дірект, і я вам вже детально відповім. До зустрічі!